Водичка кімнатної температури і опускаю туди тісто. Вітаю! Сьогодні буду готувати смачні і пухкі пиріжки із соленою і солодкою начинкою на тісті потопельник. Всі інгредієнти для тіста і також для начинок в описі під відео. Спочатку займуся приготуванням опари. До теплої водички додаю дріжджі. У мене сухі, ви можете використати і пресовані. Просто в 3 рази більше додати, чим сухих. Додаю цукор від основної маси і борошно також від основної маси. Перемішую, накриваю рушничком і залишаю в теплому місці приблизно на 15 хвилин, щоб дріжджі спрацювали. Минуло у мене 15 хвилин, погляньте, утворилася така пінка від дріжджів. Значить, дріжджі спрацювали. Тепер буду готувати основу. Беру миску, вливаю опару, додаю цукор, сіль, водичку, також теплу, олію, перемішую, начинку поки що в сторонку, поки що в бік. І тепер поступово буду додавати борошно. Борошна беру стільки, скільки візьме тісто. Замішую поки що ложкою. Тепер буду працювати руками. Переношу тісто на стіл, так як у мисці вже не виходить його замішувати. Підсипаю борошно потрішки. Все, більше додавати борошна не буду. Тісто м'яке, еластичне, трішки навіть липне до рук, таке воно потрібно й бути. Відразу ж беру два пакетики і переміщаю тісто в них. Гарненько зав'язую, але так, щоб було місце, куди тісто рости.
Ось так виглядає. Тепер беру відро з водичкою. У мене водичка кімнатної температури і опускаю туди тісто. Спочатку, як ви бачите, воно потоне, але з часом воно підніметься. Даємо йому 10 хвилин. Ну, тісто у мене піднялося за 15 хвилин, не за 10, але це небагато також добре. Для більш безпечного варіанту я ще взяла, дістала і поклала його в один пакетик. Бачите, воно піднялося і збільшилося в об'ємі. Так, дістаю тісто. Присипаю стіл борошном. Ось погляньте, як тісто підросло. Присипаю трішки зверху і обминаю. Вам не передати, яке воно чудове, м'яке, пухке, як хмаринка. Тепер відщіпую невеликі шматочки. Руки занурюю в борошно, так як тісто в нас трішки прилипає. Ось погляньте, скільки багато тіста вийшло. Тепер формую кульки. Тісто в таких бульбашках. Все готово. Накриваю рушничком, щоб не обвітрювалося. Беру одну заготовку тіста, руками роблю таку ліпьошечку і буду додавати начинку. У мене сьогодні це квашена капуста, протушкована, підсмажена і густий домашній джем із яблук. Додаю начинку і зліплюю. Начинку можна використовувати яку завгодно. Руки потрібно краще змастити олією. І формую пиріжечок. Роблю форму, яка підходить мені. Трішки буду приплюскувати. От і все, перший готовий. Пиріжки я поліпила, всю начинку використала і на один не залишилось в мене начинки, тому використаю сир. Покажу ще один варіант, як я заліплюю пиріжки. Гарненько защіпую, перевертаю От і все. Ось погляньте, скільки в мене пиріжків вийшло. З цим тістом дуже комфортно працювати. Ці пиріжки я буду смажити. Також їх можна і випікати. Але сьогодні буду смажити. Переходжу тепер до плити. На сковорідку вливаю соняшникову олію. Добре нагріваю і викладаю пиріжок. Смажу на середньому вогні з обох сторін. Ось насмажила я пиріжків. Це не всі пиріжки, бо поки вони смажилися, то ми вже деякі і з'їли. Погляньте, які вони смачні, пухкенькі. Вам не передать. Попався з капусточкою. Повірте, це дуже смачно. Рекомендую. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!